Вітаю на каналі. Сьогодні у нас, е, скажімо так, повторний тест ось такого акумулятора. Цього разу він в коробочці. Grosser, він в мене вже давненько. А для чого? Для того, щоб я його відбалансував. Ось. Він в салафанках з упаковкою, з інструкцією. То не дуже вам, напевно, цікаво. Так, акумулятор зарядився, індикація от повна. Е, пробув він в мене, можливо, місяць, точно не скажу. Ну, в общем, він давно в мене тут маринується. Я лишив кілька акумуляторів в себе і поступово, ну, збалансував їх. Все, зараз дивимося, що тут. Всередині він покаже. І будемо тестувати. Ось. Поставити, ну, я вам зараз кращий кадр з цього всього виберу. На відео поставлю на паузу, де, де краще, де це все видно. Так. Це ось тут буде стояти. Ми дивимося, що тут є. Комірочки. Ось. Хто шаре, може щось йому це дасть. Ці надписи. Так, я забрав наклеїчки. Зараз будемо міряти опір внутрішній. І напругу дивимося на комірочках. Чи збалансовано, чи ні. Так, давайте екранчик посередині. За от середини і пішли. Весь акумулятор. Весь акумулятор.
двадцять цілих сім десятих вольта, тридцять сім і дев'ять міліома. Так, по, по парах комірок. Опір множимо на двоє і буде вам опір комірки. Так. чотири цілих дев'ять сотих напруга, опір сім і шістдесят п'ять. Далі. Трішки менша напруга чотири і не дев'ять сотих, а вісімдесят сім тисячних. Опір той самий приблизно. Ну і напруга, в принципі. Так, напруга між ними, опір от сім і шість. Далі. От тут трішки менше. чотири вісімдесят шість. сім і п'ять опір. І останній. Так. Ну, напруга більш-менш нормально. Опір менше, ніж сім і шість. Так, ось тут у нас найменша напруга. чотири вісімдесят шість. чотири нуль вісімдесят шість. І вроді би ось тут сама більша. Що, що є, то, то, то будемо тестувати. Так. Ну, сподіваюсь, все добре видно. Сюди. Згадка, що це таке? Сюди теж. Ну, як то кажуть, погнали. А що я не то зробив? Ага. <laughs> Круто я. Так. Не перемкнув режим. Так, константні ампери і ставимо на чотири. Тепер погнали.
Так, сподіваюсь, звук є. Перепідключу. По напрузі. А, вийшло з захисту. І, і один ампер. Вже результат непоганий, вже результат непоганий. Ще от добиваємо. Все, таймлапс. Ну, ось, ось результат. По суті, нічим не від, ну, майже нічим не відрізняється від того, що, що був акумулятор з коробки. Відео на його тест ось. Ну, зараз перевіримо, що лишилося по напрузі, по комірках і усе. На цьому будемо закінчувати.
Мене цікавлять вольти.
У вас, напевне, опір. А може теж вольти. Дивимося. Так, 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 давайте всю напругу всього. п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Тут, ну, двадцять сім. Так, опір через контакти сорок три. Не сорок три. Ого. От сорок три через контакти. п'ятнадцять і сім напруга.
п'ятнадцять і сім напруга, а опір тридцять п'ять і вісім. Так, тепер по комірках. Погнали. Так, три і один напруга, опір сім і п'ятнадцять. Далі. три чотирнадцять напруга, сім опір. три один напруга, сім опір. Тут було саме менше напруги. три дванадцять. Може, щось путаю. І опір сімерочка. А, може, я верх ногами міряю. Так. три нуль дев'ять і сім двадцять п'ять. Ну, це сама гірша комірка. Ну, пара комірок по напрузі. Ну, давайте я такою. Мені здається, що ось так міряв. Майже три один. сім дванадцять. три тринадцять. сім один. три одинадцять. три п'ятнадцять. дванадцять. Ось ця комірка саме більше має зараз. І саме менший опір. І ось ця, здається. За нею, да. Ну, сподіваюсь, вам це щось дало. Якусь інформацію. На цьому у мене все. Щоб не пропускати відео з подібними тестами, знаю лайфхак. Називається кнопка «Підписатись». А щоб відео трошки частіше виходило і більше, то є ще така кнопочка лайк. От. Дуже всім рекомендую їх використовувати. Вам не тяжко, мені приємно. Ось так от. А хто це вже все зробив, вам дуже дякую за підтримочку каналу. Для вас стараємося. Ну, на цьому все. До побачення. Всього вам доброго.
І це тест пройшов. Звездить, звездить. Ай-яй-яй. І по ємкості більше, чим, чим обіцяно. І тут лише показує. Ніде нема правди. Ладно, це жарт. До побачення.